Друзі, всім привіт! Записую це відео, тому що я так і вирішив продавати Chrysler 200. Кому цікаво, знизу буде посилання на Авторія, там є номера, по яких ви можете зв'язатись. Хто слідкує за моїм каналом, ви добре бачили, що робилося з даним автомобілем, який він приїхав, в якому стані, скільки я в нього вклав. Ціна не буде вище ринкової. Принаймні в Івано-Франківську. Так продаю, аби не заробити, щоб віддати так, як я і в нього вклав. Дивіться, 2014 року. 2,4 бензиновий двигун, передній привід. Автомобіль повністю поміняні всі масла, фільтра. Також я міняв масло в автоматичній коробці передач. Також всі рідини, антифриз, гальмівна рідина, все я поміняв, тому що я робив цей автомобіль для себе. Оригінального пробігу у нас 165 152 кілометри. Дев'ятиступна коробка передач, камера заднього огляду. Так, потрібно виключити світло, тому що автомобіль я залишаю в хлопців на майданчику, з яким я співпрацюю. Тому що я сам не маю коли займатися даним авто. У мене є друга робота, а ось хлопці цим займаються. Також ви можете пригнати свій автомобіль на комісію, так само, як це зробив я. Тож, друзі, кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. Ось, бачите, вся інформація. 2014 року, бензиновий, 2,4, передній привід, 9700. Звичайно, є торг біля капота. Що ж, на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.